Вітаю! Починаємо працювати з Google презентаціями Google Slides. Для початку роботи з Google Slides необхідно увійти у свій обліковий запис Google, відкривши браузер Google Chrome. Відкрити меню сервісів Google вибором кнопки «Додатки Google». Вибрати у списку додатків кнопку «Диск». Вибрати в меню кнопки «Створити» редактор Google презентації. У вікні, що відкривається перед нами, видно в лівому верхньому куточку назву «Презентація», «Презентація без назви». Далі йде рядок меню, який містить файл, змінити, вигляд, вставити, формат, слайд, упорядкувати, інструменти, доповнення. Праворуч бачимо кнопку «Відкрити історію коментарів», «Дивитись презентацію» і кнопка спільного доступу. Нижче під рядком меню розташовані елементи керування на панелі інструментів. Кнопка «Додати слайд», новий слайд із макетом, «Скасувати», «Виконати знову», «Друк», «Масштаб», текстове вікно, вставити зображення, фігура, лінія, додати коментар, фон, макет, тема, перехід. Праворуч розташовано перелік тем, які можна обрати для презентації. Права бічна панель містить кнопку «Календар», «Кіп» та «Завдання». Ліворуч розташовано область перегляду слайдів. Зразу перший слайд ми бачимо, який має назву титульний слайд. Посередині розташовано область відображення слайда. Нижче розташовано кнопки режиму перегляду, відеофільм або у вигляді таблиці. Далі, праворуч, огляд тем, які можна обрати із тем, які у вас вже є, або імпортувати додаткову тему з інтернету. Розглянемо, як можна створити першу презентацію. Дамо назву першій презентації. Для цього в текстовому вікні першого слайда напишемо «Тропічні птахи».
Під заголовком слайду має бути прізвище виконавця. Я напишу, нехай це буде вчитель інформатики. А ви напишете учень 6 класу, відповідно своє прізвище та ім'я. Можна обрати тему праворуч даної презентації зразу. Обираємо тему, клацаємо по обраному слайду. Обрали. Перед нами перший слайд зроблено. Тепер ми можемо дати назву презентації, класнувши в текстовому вікні, і зразу, як ви бачите, з'являється наша назва «Тропічні птахи». Тобто дублюється назва титульного слайда і в назві презентації. Якщо ви хочете змінити, перейменувати, будь ласка, для цього необхідно клацнути в цьому текстовому вікні і зробити певні зміни. Тепер, якщо ви хочете зберегти дану презентацію, що для цього треба зробити? Нічого не треба робити. Справа в тому, що автоматично через кожні 2-3 секунди інформація на Google документі зберігається без спеціальних команд для збереження. Тому дана презентація у вас буде зберігатися на вашому Google диску. Дякую за увагу!